Новий поворот у скандалі із мажорами у Києві. Поліція встановила ще чотирьох учасників відео, яке днями обурило мережу. На опублікованих кадрах невідомі юнаки у центрі столиці зухвало вмикали російську музику, проїжджаючи повз меморіал загиблих воїнів. Зараз же Слідчі розпочали кримінальне провадження за ще однією статтею Кримінального кодексу України. Усі подробиці розповім за мить з вами. Новини ТСНЮ і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки. а ми переходимо до новин. Здавалося б, що люди, про яких я говоритиму далі, не заслуговують навіть найменшої уваги. Однак, коли в історії з'являються такі деталі, змовчати важко. Скандал із так званими мажорами у Києві, знову заполонив соціальні мережі, а почалося все ще 10 січня. Тоді у мережі з'явилося відео, на якому невідомому центрі Києва перекривають рух транспорту та зухвало вмикають російську музику, коли проїжджають повз меморіал загиблих воїнів. На опублікованих кадрах видно, що під час їзди по хрещата юнаки також підрізали інші автівки та розкидали долари. А ще вони перекривали рух транспорту біля арена сіті, щоб покурити. Водночас один із молодиків нахабно заявив, що всі проблеми вирішать подарунки від їхніх батьків. А що вони

А ну-ка, поліція, розкажіть кого? Що ж це за важливі такі особистості? Поліція, ви ж на мене підписані. Розкажіть. <плес> Сама тебе все, потому что я русский, я иду до конца. У поліції Києва оперативно відреагували на опубліковане відео. того ж дня близько 15-ї години правоохоронці повідомили, що розшукують учасників цих подій, щоб притягнути до відповідальності. У мережі поширилось відео про компанію молодиків, які перекривають рух на вулицях міста, а також слухають російську музику. На цей час поліцейські з'ясовують, коли відбулася подія та усіх її учасників з метою притягнення до відповідальності. А вже близько 22-ї -го години 10 січня поліція Києва встановила усіх учасників скандального відео за участю неповнолітніх, яке було поширено в соцмережах у своєму новому повідомленні. правоохоронці розповіли про молодиків. Цікаві деталі. Один із учасників раніше вже фігурував у подібних відео із використанням російської музики. Він був притягнутий до відповідальності за статтею 436-2 кримінального кодексу України. Та суд ухвалив рішення призначити йому покарання у вигляді пробаційного нагляду строком на один рік. З неповнолітніми та їхніми батьками спілкувалися ювенальні поліцейські у поліції. Також зазначили, що після завершення перевірки діям кожного з шести фігурантів буде надано правову оцінку. До слова, тоді ж користувачі соцмереж почали впізнавати фігурантів на скандальному відео. Про одного з київських мажорів говорили як про публічника скандально нардепа Миколи Тищенка, який від нібито відмивав гроші з корупційних схем. Про це йшлося в ефірі ТСН в рамках телемарафону Єдині новини. Джерело ТСН -ЮА в поліції зауважило, що статус мажора, яким хлопців позначили в мережі, явно перебільшений. Зокрема, за інформацією правоохоронних органів, батько Драгана працює в райдержадміністрації No. Одного з районів столиці батько Федорченка працює в адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Батько Рогового працює в одному з навчальних закладів Києва. Батьки Рудницького та Ісаєнка бізнесмени. Батько Юткіна працює в одному з готелів, а батько Цемідана уже на пенсії. Нагадаю, що раніше в мережі Ісаєнка назвали сином нардепа Дмитра Ісаєнка, який був обраний до Верховної ради від забороненої партії ОПЗЖ. Однак, парламентар заявив, що ніяк не може бути причетний до скандалу із київськими мажорами. Адже немає сина, а лише доньку. Зазначимо, що ці прізвища фігурантів правоохоронні органи офіційно не підтверджують, зазначаючи, що слідчі дії досі тривають. Згодом ця історія бросла новими деталями. Молодики, які у центрі Києва співали пісню Я руський і затримували рух транспорту. Заявили, що самі телефонували до поліції. Відповідне відео в інстаграм оприлюднив один з учасників інциденту 17-річний Андрій Драган. Родня дивіться, а у вас на в телеграмі у національної поліції України відо. З'явилося, що розшукуються особи з відео, там де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я ця особа, яка була на відео присутня. А, куди можна під'їхати, і як це відбувається? Підкажіть, будь ласка. Тоді ж хлопець опублікував декілька сторіс, на яких обіцяє дати коментар одному дуже великому виданню, в якому пояснить свої дії. Драган стверджує, що ніби тоді поліції мають замовний характер, а також до цього причаті співробітники силових структур. Він пообіцяв оприлюднити імена замовників. А вже вночі 12 січня сміливість хлопця мала б трохи згаснути, адже тоді київські копи завітали з обшуками до двох фігурантів скандалу у центрі столиці. У них знайшли заборонені предмети. Спершу про це повідомило джерело ТСН санєві в поліції. А згодом з'явилася і офіційна інформація, і відео зі знахідками. Передбачено частиною першої статті 263 шістдесят третє України. поліцію. роздійснювати невідкладну обшук.

У поліції повідомили, що блогерами виявилося шестеро мешканців столиці віком від 14 до 17 років. Правоохоронці запросили юнаків разом з їхніми батьками до відділку поліції, де вони надали пояснення з приводу зазначених подій. Але це ще не все. В рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 263 кримінального кодексу України. Слідчі столичної поліції провели обшуки вдома у двох неповнолітніх, за результатами яких вилучили зброю, набої, страйкбольну гранату, кастет, ніж а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони. За вказаним фактом триває досудове розслідування. Пізніше від хлопців з'явилася ще одна з'ява. Зокрема, 13 січня Андрій Драган опублікував допис, де зазначив, що змі, котрі написали про перекриття вулиць молодиками в центрі міста, мають подасти відповідальність за наклеп. А все через те, що його компанія, нібито стояла не на дорозі, а на парковці одного СТЦ. Як доказ хлопець публікує ось ці кадри. Але і на цьому скандал не стих, а навпаки, отримав продовження. 14 січня поліцейські Київ встановили ще чотирьох учасників скандального інциденту за участю неповнолітніх. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 338 кримінального кодексу України. Наруга над державними символами. Йдеться про фото, використане у відео, де ймовірно один із учасників компанії неповнолітніх став ногами на державний прапор України. Крім того, відносно усіх неповнолітніх поліцейські скерували до органів опіки та Піклування навчальних закладів служби у справах дітей звернення щодо перевірки умов виховання підлітків. На батьків чотирьох із них поліцейські склали адмінпротоколи за 184 КУПАП невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Також триває досудове розслідування за статтею 263 Кримінального кодексу України. А що про цю ситуацію думаєте? Ви напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть подобайки. Бережіть себе, побачимось.